Вітаю на Константі. Питання Чеченської республіки Ічкерія актуалізувалось під час розпаду Радянського Союзу. Чеченці, як і інші народи імперії С Р С Р, захотіли здобути власну незалежність, перетворивши Чечено-Інгуську А Р С Р на суверенну республіку Ічкерія. Незважаючи на те, що ічкерійці мали майже повний контроль над усією територією Чечні, жодна з країн О О Н не визнала суверенність такої держави. Однак чеченців це не зупинило, і вони продовжили розбудовувати власну державу. Однак не минуло і чотирьох років з моменту проголошення Чеченської республіки восьмого червня дев'яносто першого року, як Росія вторглася на територію республіки. Мотив, як завжди, прозаїчний – позбавити Чеченську республіку своєї незалежності. Таким чином, одинадцятого грудня дев'яносто четвертого року почалася перша російсько-чеченська війна. А які були передумови? Весною дев'яносто третього року у Чечні загострився конфлікт між президентом Дудаєвим та парламентом. Причиною протистояння стало розпущення Дудаєвим попереднього парламенту, після чого в республіці почали формуватися антидудаєвські опозиційні рухи, які фінансовими та людськими ресурсами спонсувалися московським режимом. Влітку дев'яносто четвертого року почалися бойові зіткнення між вірними Дудаєву та його супротивниками, які двадцять шостого листопада дев'яносто четвертого року здійснили спробу захопити Грозний. Цікавим є те, що після того, як бойовиків антидудаєвських сил було розгромлено, до полону потрапило багато росіян, які за планами Ф С Б повинні були здійснити захоплення Чечні завдяки саме силам чеченських збройних формувань, аби це виглядало як внутрішньочеченський конфлікт між різними політичними силами. Однак після того, як і цей план не спрацював, уже через декілька днів, тридцятого листопада дев'яносто четвертого року, Борис Єльцин підписав указ про необхідність проведення військової операції в Чеченській Республіці. Нічого не нагадує. Спочатку підкупити політиків і службовців в іншій країні, далі ініціювати там внутрішній збройний конфлікт, а коли перші два варіанти не спрацювали, почати офіційну війну проти цієї держави. Тепер ви знаєте, які були передумови першої російсько-чеченської війни. Історія циклічна. На цьому я з вами прощаюся. У наступному випуску серії «Під окупацією» ми поговоримо вже безпосередньо про перебіг подій першої російсько-чеченської війни. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!